Перший раз на тренування мене привела моя мама. На той час мені було майже сім років.
тринадцятирічна Софія Божук – гордість Бугринської громади. Пів свого юного життя дівчина присвятила дзюдо. Софія вже має близько п'ятдесяти медалей. Сьогодні вона разом із іншими дітьми на відкритті оновленого залу.
Дана зала буде слугувати для дітей нашої громади, також сусідніх громад заняття спортом. Приємно те, що в нас є такі діти, і вже ми бачимо, наші чемпіони вже є в нашій громаді. Тому, коли ми зробили цю залу, приємно стало, напевно, всій громаді.
Раніше в цьому приміщенні була лише актова зала. Її вирішили оптимізувати і зробити мультифункціональний простір, де діти зможуть займатися спортом, зокрема дзюдо, самбо, боротьбою та танцями.
Я думаю, що саме в таких залах і куються чемпіони, коли все-таки невеличезне місто, де є всі ресурси, а тут, коли потрібна саме а, така звитяга і правильна праця.
Загальна вартість ремонту залу – це близько чотириста тисяч гривень, а саме покриття, яке є основним елементом для заняття спортом, вартує двісті сімдесят тисяч. Голова громади Сергій Пилипчук каже, що допомогли в облаштуванні цього простору місцевий бізнес.
Це була додаткова закупівля, якби благодійно було саме покриття, яке дороговартісне, закупили місцевий бізнес, аграрії, які сказали, що ми теж хочемо бути для своїх мешканців, для дітей таке допомогти.
За потреби ці мати можуть забрати для проведення інших подій. Варто зауважити, що в ліцеї є ще один зал. Він більший, але новий простір має значно кращі умови для дітей. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.